Бригада 78, лікар Лівчицький 78.
Щодня одна Shvydka виїжджає приблизно на 10 викликів. За нормативами доїхати до хворого карета має за 10 хвилин, але так вдається далеко не завжди. На заваді, якщо не корки, то уперті водії.
Круті не пропускають, не круті пропускають, кажуть.
А часто вас не пропускають?
Якщо наглий, то пропускають, якщо не наглий, їдеш так, то не пропускають.
Голосно сповістити про себе Shvydka, якою керує пан Іван, не може. Уже місяць, як зламалася сирена.
Та згоріло там. Все.
А без сирени пропускають?
Пропускай, там вверху є маяки.
Цього разу доїхати вдається швидко і без сирени. 15 хвилин із Топольної карета уже на Привокзальній. Пацієнту поліклініки стало погано, довелося госпіталізовувати.
Ні, недовго. Минут 10-15, напевно, всього.
І то, напевно.
От. Ми прийшли до лікаря з одним, у мене з рукою от біда, а потім я розказав, що зранку зі мною сталося такий ну, тиск нібито от був, от, і потім голова крутилася і дуже спотів. Ну, я приліг отак на кріслі, жінка перелякалася і викликала швидку.
Без звукового оповіщення, зате з усім необхідним для порятунку людських життів, запевняють медики. І обладнання, і ліки є. А от самі швидкі залишають бажати кращого.
Ну, що б хотілося? Ну, хотілося, щоб це було більше, ну, якийсь кращий автомобіль, реанімобіль. Оце було б дуже добре. Ну, у нас поки що такої можливості ми не маємо.
Більше 70% львівських швидких вже повністю зношені. Їх би мали списати ще багато років тому.
Ну, якщо термін експлуатації автомобіля 4 роки, тому що 25% зносу протягом року, то автомобілі експлуатуються 11 рік. Вони будуть замінені. Цього року, ми надіємося, будуть замінені. Крім того, в зв'язку з проведенням євро, я надіюся, що так, як було заплановано державною програмою, ми отримаємо 25 реанімобілів.
Наразі з Києва лише обіцяють, за 3 роки підготовки до Євро-2012 Львів не отримав жодної копійки на нові карети. Востаннє поповнення у парку станції швидкої було ще у 2008-му. Останніми роками ледь вистачає на пальне.
На утримання, технічне утримання автопарку передбачено 5 мільйонів гривень в бюджеті цього року. Це дуже велика сума. Але, на жаль, в зв'язку з ростом цін на бензин 4,2 мільйона йде на забезпечення бензином. І тільки решта грошей залишається на купівлю шин, які ми вже частково купили, вже 65 шин закуплено, ще 65 планується в жовтні закупити, на закупівлю запчастин.
Якщо до кінця 2011 року обіцяних швидких з Києва не дочекаються, то у 2012-му, каже Володимир Зуб, місто шукатиме власні ресурси на хоча б мінімальне оновлення парку швидкої.